Хоч ми сьогодні на перший погляд зібралися, щоб на цьому місці у святині помолитися останній раз, а потім храм буде розібраний, а не зруйнований. Однак його наступне місце призначення – служити військовим, там постане цей храм, збудують, складаючи його брус до бруса. Таке рішення було прийнято давно. Храм повинен був їхати на схід України. Довго готувалися, потім зайшла війна, ну і так він ось залишився, чекав Божої волі. І дочекався до сьогодні, до 9 жовтня, коли ми тут помолилися, і тепер він буде переданий військовим, щоб молилися наші воїни і воячки.
Святий Іван Павло ІІ у 2001 році освятив цю площу під будівництво того містечка, в якому ми сьогодні знаходимося. Щоб ми розпочати могли будову, нам потрібен був храм, де буде йти безнастанна молитва в часі будови і в часі реалізації нашого проєкту. Ми з самого початку закладали, як і ми, так і жертводавці, що коли побудуємо храм Святої Софії, який, власне, вже побудований, з того ж моменту цю святиню ми передамо єпископам нашої церкви для нашого служіння або на сході України, або там, де вони вирішать.
Ми передаємо його військовим капеланам, щоб він міг послужити для наших захисників, для наших офіцерів, які готуються бути військовою елітою нашої країни. Храм називається Храм новомучеників УГКЦ, і згідно з генпланом нашого містечка тут має бути музей історії підпілля нашої церкви. Над матеріалами цього музею ще з 1992 року працює Інститут історії церкви, заснований владикою Борисом Гудзяком. І ми сподіваємося також, щоб в цьому музеї була каплиця, яка буде також каплицею новомучеників, яка буде пригадувати про те, що на цьому місці певний час стояв цей гарний, прекрасний храм.
З однієї сторони, так по-людськи трошки шкода, бо це місце, куди я водив всіх своїх маленьких дітей. І ми кожну там намагалися якнайчастіше провести тут час в неділю. Це було таке місце, яке справді притягувало. З іншої сторони, я тільки радий, що ми можемо поширити ту культуру, ту місію і дати можливість долучитися іншим людям до того великого і важливого проєкту, як розбудова суспільства.
Кожну неділю і святами Завжди були в цій церквиці. І скажу вам, пам'ятаєте той приліт ракет, які знищили частину історичної будівлі? Я прибіг туди і дивлюсь, церквиця стоїть, будівлі УКУ на місці, і якось трошки відлягло від серця.
Для нас дуже важливим було те, що тут був Іван Павло ІІ. Але коли ми побачили теплоту цього свіжого дерева, його запах, як світло весь час проникає через які-небудь вікна всередину, я тоді вже співала в хорі. Це був такий теплий і неймовірно таїнственний храм, з якого не хотілося виходити. Страшенно йому вдячна цьому місцю, тому що воно весь час нас від чогось дуже захищало. Я просто постійно чула від стресу, від якоїсь непевненості, від якихось турботи суму непотрібного. І не тільки від цього. Ця церква захищала нас від рейдерства. І тепер вона захищає нас від прильотів. Я, знаєте, якось ніяк не можу забути це відчуття після бомбардування і влучання через дорогу від цієї церкви. Якихось 300 метрів. Це просто неймовірна ласка Божа і диво, знаєте, як з нами нічого не сталося. І мені здається, що ця от маленька, страшно скромна споруда, вона просто неймовірним стовпом захисту для нашого університету була. І я впевнена, що буде, де би вона не була перенесена, це відчуття обов'язково залишиться.